Скажемо слава нашому Богу. Ми вдячні Богу за те, що ми є в домі Його. І дякуємо за спів, групу, все. <clears throat> Нехай буде для слави Божої, для нашого назідання. Ми чули вже сьогодні, брат Іван нагадував, <clears throat> як там на Сході, які трудності переживають церкви, браття, люди. І дійсно я наблюдав теж один ролик, таке відео короткий. Два пастора, один такий музикант, і він на гітарі співав, грав, співав пісню, а другий пресвітер рядом сидів, пастор, і так якби плакав, така наблюдалася боль у нього. І дійсно, люди колись жили, трудилися, славили Бога, прославляли, жили. У кожного були свої плани, але увірвалася війна, почали там бути бойові дії, і вони тепер служать, мало їхній ракурс помінявся, один капеланом служить там, інший у іншій сфері служить, але все міняється у нашому житті. І дійсно ми зараз сьогодні теж зібралися в Домі Божому, маємо пост, молитву. І ми будемо взивати до нашого Бога, будемо смирятися перед Ним за те, що є боль, є нужда. Наша країна проходить непростий період часу. І нехай Бог поможе нам, щоб ми нашу надію покладали тільки на Нього і взивали до Нього, що Він тільки може нам допомогти і нашим людям. Я бажав би нам зачитати Слово Божє із послання Галатам, 5 глава, с 19 стишка и ниже. «Дела плоти известны, они суть прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийства, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так Царство Божие не наследуют. Плод же Духа – любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. На таковых нет закона». Якби дві противоположності, такі напрямки я прочитав, і люди, які живуть по плоті, які виконують діла плоти, перелічуються тут усі діла плоти, і далі, і не всі це перелічують, далі пише і тому подобне. І якщо так рахувати, то 19 я нарахував, одно у дужках, І далі говориться про те, що є плод Духа, то, що є добре, то, що ми із вами, як християни, повинні якби взращувати у нашому житті плод Духа. Коли наші зусилля із Божим, коли наш дух із Духом Божим, вони мають такий труд, і рождається плод. І не один плод, і багато плодів. І, якби можна сказати, плод у загальному є плод духа, але багато таких є качеств, багато, якби один брат так толкував і каже, якби мандарин – це є плод суцільний, але є у ньому дольки. Він ділиться на дольки. Так само плод духа, він має такі качества, і є таких 9 качеств. І на одно із вами я хотів би звернути нашу увагу. Восьмий, ото у 23 стишкові записано, кротость. Кротость. То є плод духа, як нашого духа християнина. Плод духа – кротость. Порою нам кажеться, що кроткий чоловік або кротость, то щось таке, знаєте, ну таке, знаєте, де друдь, там будь, якби уявляють собі, якби швабра така, да, у яку всі ноги втирають, і вона така, ота рянда кротка, ну і не забудьте плюнути на нящі. Тобто такое у нас може складатися уявлення, що чоловік кроткий, він такий, якого всі вбіжають, і він ніч за себе не годен постояти і так далі. Але кротость у тому розумінню, якщо брати, що вона означає і які її качества, то воно мало не так виглядає. Кротость, воно об'ясняється якби толкователі, то є по-простому, якщо сказати, це є велика сила під контролем. Велика сила під контролем. Я би нам хотів якби зачитати таке сравнення або таку ілюстрацію, зачитати нам із Слова Божого Якова, 3 глава, 3 стишок. Каже такі слова. «Вот мы влагаем удила в рот коням, чтобы они повиновались нам, и управляем всем телом их». И дальше 7 стишок. «Ибо всякое естество зверей и птиц, пресмыкающихся, и морских животных укрощается и укрощено естеством человеческим». Тобто тут говориться, якби така ілюстрація, Яков привів про лошаді, коні.
Це є таке животне велике, і воно досить сильне. Наприклад, сили умірюються, кажуть, навіть за потужність двигателя, мотора, кілько там є кінських сил. Тобто вимірюється у кінських силах. Кінь або лошадь, то є сильна тварина, але вона якби податлива і піддається укрощенню. Ми знаємо, що коньові влагають у рот удила і його укрощають, його обучають, щоб він міг або щоб могли на ньому їздити верхом, або щоб він міг якісь тягнути грузи, віз тягнути і так далі. І написано, що людина, вона укрощає усякое єстество. І кінь, він має велику силу, але він може бути укрощений, тобто він є якби кротость така. І кротость ото є велика сила під контролем. Я хотів би нам привести такого чоловіка, який мав кротость, і його кротость проявлялася. Ми знаємо, що про Мойсея є записано у числа 12 глава. Із першого стишка я би нам хотів зачитати. «И упрекали Мариам и Аарон Моисея за жену Ефиоплянку, которую он взял, ибо он взял за себя ефиоплянку. И сказали: одному ли Моисею говорил Господь, не говорил ли он и нам? И услышал сие Господь. Моисей же был человек кротчайший из всех людей на земле. И сказал Господь внезапно Моисею и Аарону и Мариаме: выйдите вы трое к скинии собрания. И вышли все трое». І там далі я не буду вже зачитувати діалог, як Бог сказав до Маріами і до Арона, що як він говорить із Мойсеєм і наскільки він має особисті, личні такі відносини з Мойсеєм, він з ним говорить лицем до лиця, не через гадання, не через видіння і так далі. І каже, я так говорю із моїм рабом Мойсеєм. І вони побоялися його упрікати. І уявіть собі, Мойсей, який виводить народ ізраїльський із дома рабства сильною такою рукою, чудесами, знаменами Божими. І він є якби вождь всього народа, він виводить, але рідний брат і рідна сестра, вони почали його упрікати за жінку. І він якби Держав себе під контролем. Большая сила под контролем. Мойсей же был кротчайшим человеком на земле із людей. І один брат каже, наскільки був Мойсей кроткий чоловік, що він сам написав про себе, що він кротчайший чоловік на землі. Тобто ми розуміємо, що книга Божа, Біблія, вона писалася людьми, движимими Духом Святим. І Дух Святий, він є автор Писання, але йому прийшлося воспроизводити то, що Дух Святий йому диктував. І він записав про себе, що Мойсей є кротчайша людина на всій землі. Також ми знаємо, що для нас є прикладом Ісус Христос. Він також мав кротость і смирення. Дуже нам знакомі слова із 11 глави Матфея. Зачитав нам три стишки. «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Ибо иго мое благо, и бремя мое легко». Ми повинні взирати на нашого Господа Ісуса Христа, який закликав до себе всіх труждаючихся, всіх обременених, які устали вже під ігом рабства. Прийдіть до мене, каже, навчіться від мене, тому що я є кроткий і я є смиренний. Наскільки нам потрібно, щоб ми взирали на таких, як Мойсей, на Ісуса Христа, який був кроткий і каже, я кроткий і смиренний серцем. Навчіться від мене цьому. Наскільки нам із вами треба, особливо в такі дні, коли ми в пості, коли ми смиряємо себе, смиряємо наші душі, не приймаємо пищі, у нас є певна ціль, ми молимося, щоб ми з вами дійсно були смиренними перед нашим Богом, і щоб цей плод, плод Духа, щоб він був у нас, кротость, коли ми сильні, коли ми могли б отомстити за себе або в'язатися якось у конфлікт, або у якусь таку сваду і заступати за себе і так далі. Але коли ми контролюємо свої емоції, коли ми контролюємо те, що ми також можемо ударити словом, як кажуть, і так далі. Але коли в нас є така божественна кротость, така риса характера, коли в нас є плод духа, кротость, то ми не будемо цього робити. Ми будемо рішати вопроси інакше. Ісус Христос сказав, научіться від мене. Кротость Вона нам потрібна. І Слово Боже каже у посланні до Філіппійців, 4 глава, 5 стих: «Кротость ваша да будет известна всем человекам, Господь близко». Тобто люди нас знають у селі, люди знають наші характери, знають нас якби із усіх боків, видять. І Слово Боже каже, що кротость ваша, вона нехай буде ізвісна. Аби знали люди, що та людина, то є кротка людина, то є кроткий чоловік, який обладає собою, який поводиться як християнин, як дитя Божоє. І далі Слово Боже нам каже і дає такі рекомендації, де нам кротость може бути в пригоді, або де ми можемо приміняти. Коли Яков описує 3 глава, 13 стих: «Мудр или разумен кто из вас, докажи это на самом деле добрым поведением с мудрою кротостью». Кротость нам повинна, коли потрібна нам кротость, коли ми доказуємо, що ми є мудрі, ми є розумні, і у нашій поведінці ми повинні і все доказати. Докажи это на самом деле добрым поведением, с мудрою кротостью. Дальше апостол Петро також дає таку рекомендацію і каже, перше послання Петра, 3 глава, 15 стих. «Господа Бога святите в сердцах ваших, будьте всегда готовы всякому требующему у вас отчета в вашем уповании, дать ответ с кротостью и благоговением». Ми повинні якби завжди бути готовими дати отчет у нашому упованню. І коли люди, різні люди можуть потребувати, сказати, що дай отчет, як нам треба це зробити, і з кротостю треба просто держати себе під контролем і дати з благоговенням отчет про наше уповання. Дальше Павел, коли до Коринфян писав, він теж приміняв кротость і каже такі слова, 2 Коринфянам 10 глава, 1 стих. «Я же, Павел, который лично между вами скромен, а заочно против вас отважен, убеждаю вас с кротостью и снисхождением Христовым». Тобто Павел убіждав людей, убіждав церкву Божу в Коринфі, там він їм писав різні такі зауваження, і він убіждає їх і каже, я вас убіждав із кротостю, і снисхожденням Ісуса Христа.
Ми, каже, можемо прийти і примінити власть, яка нам дана у нашому Бозі. І якби у посланні він пише, прийти до вас із жезлом, чи прийти до вас із любов'ю, прийти до вас із кротостю. І Павел, він приміняв якби кротость, він був теж кроткий і снисходив до людей, які ще були невежественні, які сперечалися між собою, які, може, робили якісь проблеми у церквах. А Павел ці церкви насадив, започаткував, і він був як отець, він був апостол, який започаткував всі церкви, і він такое мав попечення про церкви, і писав їм, і каже, із кротостю я вас убіждав, із кротостю і снисхожденням. Також у Єфесянам, посланні Єфесянам теж Павел писав і казав такі слова, 4 глава, 1 стих. «Итак, я, узник в Господе, умоляю вас поступать достойно звания, в которое вы призваны». И дальше читал. «Со всяким смиренномудрием и кротостью и долготерпением, снисходя друг к другу любовью, стараясь сохранять единство Духа в союзе мира». Він закликає святих, вибраних, церкву Ісуса Христа, щоб вони із смиренномудрієм і кротостю, і довготерпінням снисходили друг к другу. Нехай Бог поможе і допоможе нам зрозуміти і запам'ятати, що кротость – цей плод Духа, наскільки він є важливий у нашому житті і як нам треба проявляти цю кротость по відношенню до наших близьких, до людей окружаючих, по відношенню до людей у нашому селі. І люди, як я казав, про нас знають. Нехай би наша кротость, вона була для них ізвісна. І останнє слово я зачитав нам послання до Тимофея, друге послання, 2 глава із 23 стишка. «От глупых и невежественных состязаний уклоняйся, зная, что они рождают ссоры. Рабу же Господа не должно ссориться, но быть приветливым ко всем, учительным, незлобивым, с кротостью наставлять противников, не даст ли им Бог покаяние к познанию истины, чтобы они освободились от сети дьявола, который уловил их в свою волю». Раб Божий або служитель Божий каже, йому неприлично ссоритися. Йому неприлично, але він має бути приветливий. Він має навіть із кротостю мати в своєму характері ту кротость, коли він наставляє навіть противників, а тим більше, коли ми наставляємо або кажемо друг другу у церкві, брати і сестри, може якісь є зауваження, може є якісь питання, що ми вирішуємо. Нехай би Бог допоміг нам, щоб ми, як раби Божі, щоб ми, як служителі Божі, щоб ми мали цей характер, мали цей плод, щоб він у нас розвивався, цей плод. Кротость – це є велика сила, але вона є під контролем, щоб ми обладали собою і вживали таке качество, як кротость. Нехай Бог поможе нам, щоб ми дійсно, смиряючися перед нашим Богом, взивали до Нього про нашу країну, про стан нашої країни, про людей, які є там у важких обставинах, щоб Бог допоміг і втрутився, на Нього наша надія. Йому слава навіки. Амінь. Помолимось.